Привіт, малята! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це Мікі і Міні. Вони дуже люблять гратися, але ж скоро їм до школи. Ось одного разу, коли було на вулиці дуже тепло, сів Мікі та й думає, як же йому запам'ятати числа. Але йому на допомогу прийшла Міні та й каже, ти не хвилюйся, я тобі допоможу. Ось послухай віршики про числа. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і качечка, і двійка Так спритно вигинають шийки. Спішать купатися до річки, Напитись чистої водички. Цифра три то чарівниця, невеличка й круглолиця, Як у казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка ми тебе впізнали. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебеляють. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо Вигинає лікоть вліво. Чий то хвостик сирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так. П'ять копійок це п'ятак. Цифра шість. Як бегемотик, має круленький животик. Ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона, Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще, і до літер утече. Цифра сім потішна дуже, ти помітив її, друже. Прав ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю скажуть вам усі, комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри у маляток ми спитали? Це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти схотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя. Заокруглений бочок, та ще й хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна можу всіх заплутать я. Бо якщо перегорнусь, то на шість перетворюсь. Нулик це число найменше, де колись саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже, може, він гордиться, будь найменшим перестав. Подивіться, який Мійки радий, що зрозумів, як можна запам'ятати числа, тепер сміло можна йти до школи. А ви, діти, запам'ятали? Ви всі великі молодці! На сьогодні все. Я вам кажу до наступної зустрічі малятка. Цілую всіх!